В гостях у Казки саме туди запросила сумчан майстриня Оксана Пономаренко. На персональній виставці показали більше 50 ляльок ручної роботи, більшість на новорічну тематику. Тему продовжить Юлія Марковська. Ян феї та зимові персонажі на цій виставці представлено 40 великих та маленьких ляльок ручної роботи. За чотири роки в колекції майстрині більше двох тисяч ляльок для того, аби лялька ожила. Жінка витрачає пару днів. Кожна з її робіт унікальна з власним іменем. каждому материалу приходится искать разные техники, потому что они по-разному ведут себя. Чтобы нарисовать лицо, тоже не использую одну только краску. У меня идет и сухая пастель, и акриловый лак, чтобы глазки заблестели. Мне даже сегодня подходили, спрашивали, чем вы клеите глазки. Я их не клею, я их рисую. Рисую с душой, только с хорошим настроением, потому что если плохое настроение, у меня не получается игрушки. Поэтому у меня дома нет телевидения, мы смотрим только добрые мультики. Експонує свої роботи, майстриня вдруге за цей рік зараз захотіла створити зимову казку. Хотілося б отметити, що это от абсолютно авторські куклы, хоча є, може бути щось не знаю, як це називати заимствование, заимствование по мотивам, от, наприклад, наприклад, і так далі. Но тим не менше, Оксана усім наверное, вона, вона художником по куклам, тому що вона створює свої, абсолютно свої художественні такі образи. Впечатление всегда от выставки Оксаны очень теплые, радостные и действительно возвращаешься в сказку. Потому что ее произведение это действительно произведение Их Куколками просто назвать для меня сложно. Я всегда очень впечатляюсь. Ну, это волшебство Безумно красивые кукли. Я також сама є мастером хендмейда, поэтому для мене от така красота це просто неоценимый вклад. І я вижу, дійсно, человек вкладывает в душу. Подивитися на власні очі, як виглядають ляльки хендмейд, сумчани можуть в муніципальній галереї. Виставка триватиме до 8 січня. Юлія Марковська та Сергій Лазаренко на часі новини.